Заєць-задавака. Не пощастило сьогодні горе мисливцеві. Намучився, намаявся, а підстрелити нікого не зумів. Тож вирішив він трошки подрімати. Заснув і не помітив, як вийшли на галявинку заєць-задавака і зайчиха. Дивись, жінко, рушниця. А що тобі до рушниці? Але заєць-задавака схопив рушницю та й ну тікати. Стоїть у лісі дім, живе в ньому лисиця. От вона вийшла на ганок. Піду, спіймаю курочку. Вовк прийде на обід. Замкнула лисичка двері та й пішла. А з-за кущів зайці вийшли. Ох, зайчику, каже чоловікові зайчиха, не діло ти замислив, і ні з ким ти ніколи не порадишся. А з ким мені радитись? Я сам собі голова. Піднявся заєць-задавака на ганок лисячого будинку. Не бійся, іди мерщій. Тепер ми тут житимемо. Вдягай лисячий фартух та криши капусту. Будемо борщ варити. Охо, зітхає зайчиха. Жили б собі та й жили, як усі зайці живуть. А навіщо мені так жити, як усі зайці? Я тепер сильніший за усіх у лісі. Я дістав рушницю, лисицю з дому вигнав. Підійшла лисиця до свого будиночку. А хто ж це мої двері відчинив? А заєць-задавака рушницю сховав за спину та й каже. А це я двері відчинив. Оце так-так, зраділа лисиця. Давненько я зайчатинки не коштувала. Кинулася вона на ганок. Ану назад! Зараз я тебе застрелю. Злякалася лисиця, позадкувала. А це що таке? А то таке, що тепер ми тут жити будемо. Пусти мене, куций, давай разом жити. Я тебе не зачіпатиму. Іди но краще, поки я не розсердився.
Ну, гаразд, я тобі помщуся, клаповухий. Забирайся, провалюй, руда. Я тебе ані скілечки не боюся. І розмовляти мені з тобою нема коли. Борщ холоне. Увійшов заєць-задавака в хату, сів та й сидить. Прогнав я лисицю. Тепер страшніше за мене нікого в лісі нема. Захочу, і вовка з нори вижену. Захочу, ведмежу берлогу займу. А потім до Африки поїду, на левів полювати. У цей час з лісу вийшли старий заєць зі своєю зайчихою і зайчатами. Постукали у двері лисячого будиночку. Відкрий, відчини скоріше. Це ми, твої родичі. Пронюхали, пробурчав заєць-задавака і відчинив двері. Вітаю тебе, братику, з рушницею, сказав старий заєць. Зайці кажуть, що ми тепер разом будемо жити, раз у нас на всіх одна рушниця. Та мало що вони кажуть, моя рушниця, де захочу, там і буду з нею жити. Виходить, ти зі своєю рушницею від усього нашого племені відбився. Погано так разом, а добре так окремо. Не чекав я від тебе. Ти думаєш тільки про себе. Тут підійшов вовк до лисячого будинку. Зайчатинкою пахне. Мабуть, руда мене зайцем годувати буде. Ох, і люблю я зайців. Відчиняй скоріше, руда. А заєць-задавака за дверей хоробро закричав. Нема тут ніякої рудої. Забирайся звідси. Тут тепер живемо ми, зайці, і один з рушницею. Не повірив вовк, що у зайців є рушниця. Охо-хо! Зайців я з'їм, а рушницею закушу, сказав він і почав двері ламати. Тоді відчинив заєць вікно і поцілив у вовка. Ану, спробуй, закуси.
Перелякався вовк. Мені лисицю треба. Вона мене сьогодні на обід запрошувала. Нема тут більше твоєї лисиці. Забирайся і скажи спасибі, що я в тебе не пальнув. Тільки но вовк пішов, як третє зайченятко на ганок вибігло, забило лапками у двері. Відчиніть, відчиніть, це я, ваш небіж. Я боюся, мене вовк з'їсть. Скоро з усього лісу зайці в будинок набіжать. Ніде буде й рушницю поставити, пробурчав заєць-задавака. Та не турбуйся, сказав старий заєць. Ми вже йдемо. Завтра вранці капусти мені принесіть, та побільше. Ну й безсовісний ти. Таких, як ти, в нашому роду ще не було. Дивись, пошкодуєш. А мені нема куди йти, сказало третє зайченя. Батьки сьогодні вночі на городи збиралися, а мене вдома нема з ким залишити. Гаразд, лягай собі на підлозі. Ніч. Міцно сплять заєць-задавака і зайчиха. А зайченя встало, взяло рушницю і почало її розглядати. Тихо в лісі, ніхто ще не прокидався. Вискочили на галявину старий заєць і третє зайченя. Чесне слово, дядечку, я сам бачив, що рушниця не заряджена. Прибігла на галявинку стара зайчиха із зайченятами. Сорока чула, про що ви говорили. Тепер вовк і лисиця дізнаються, що рушниця не заряджена. Треба зайця задаваку попередити. У цей час пролунало вовче виття, і на галявину вийшли вовк і лисиця. Я йому покажу, як лисицю з дому виганяти, каже лисиця. Я йому покажу, як вовків цілитися, каже вовк. Ти сховайся за будинок і дивися, що я буду робити, говорить лисиця вовкові.
Знаєш, куций, улесливо заговорила лисиця, таких зайців, як ти, в жодному лісі більше нема. І ти такий добрий, такий хоробрий. Можу тепер тебе з вовком до себе на роботу взяти. Хочете? Відповів заєць. А будеш нас зайчатинкою годувати? Підемо до тебе на роботу, каже лисиця, а сама все ближче і ближче до зайця підбігає. Відступив заєць. Ну-ну, я таких жартів не люблю. Не підходь близько. Ану, куций, покажи, як твоя рушниця стріляє. Скинув рушницю заєць, клац-клац, а вона не стріляє. Увірвалися вовк і лисичка в будинок. Закрутилося там все, завертілося. Верщать зайці, гарчать вовк та лисиця. Я зайця з'їм. Я з'їм цього зайця. Ні, я. Раптом вилетіла з вікна рушниця, а за нею вискочили один за одним заєць-задавака та зайчиха. Тільки того й чекали старий заєць і зайчиха з зайченятами. Швидко замкнули вони двері, зачинили вікна. Опинилися розбійники в пастці, стукають у вікно, у двері ломляться, а вирватися не можуть. Відчиніть вікно, просить лисиця. Відчиніть двері, благає вовк. А хвалько заєць-задавака ніяк до тями не прийде з переляку. Дякуємо вам, ви нас виручили з біди, каже зайчиха. Ми завжди один одного виручаємо, відповідають зайці. Ну, а з ними що робити будемо? Запитав старий заєць. Треба було б їх застрелити, запропонувало зайченя. Це неможливо, рушниця ж не заряджена. Рушниця заряджена, сказав старий заєць. Зайченя помилилося, не туди дивилося. А ти, заєць-задавако, курки не звів. Ось вона і не вистрелила. А тепер відчиняй двері, наказав старий заєць. Тремтячи від страху, заєць-задавака виконав його наказ.
Виходьте, лапи вгору, скомандував старий заєць. Вилізли лисиця з вовком на ганок. Рушниця заряджена, два стволи, два заряди. І вас двоє. Але стріляти я у вас не буду, сказав старий заєць. А дехто каже, що не заряджена, зауважила лисиця. Не заряджена, так? Обурився старий заєць і вистрілив в повітря один раз. А зараз лапи угору та йдіть геть з нашого лісу, щоб духу вашого тут не було. Ідіть, ідіть. Коли з лісу в поле вийдете, можете лапи опустити. Треба було їх як слід провчити, каже заєць-задавака. Мовчи вже, сказала зайчиха. Бачили всі, який ти хоробрий. Спокійно, все добре, що добре закінчується, каже старий заєць. Вовк і лисиця ніколи більше сюди не повернуться. А декому все це буде гарним уроком на майбутнє. Дехто не буде більше хвалитися та задаватися. Це про мене, так? Зніяковіло промовив заєць-задавака. Так ясно же, про кого ж ще? Проси пробачення, сказала зайчиха. Я більше не буду, ніколи більше не буду хвалитися та задаватися. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!